Бориспільська громада навколішки зустрічає полеглого героя, який загинув у бою за Україну, за її свободу і незалежність. Тепер захисником неба став назавжди вірний Україні і присязі. Воїн світла Олександр Бишовець. Сьогодні він повернувся назавжди. Повернувся героєм. Олександра цінували і поважали, передусім за професійність та надійне плече. Він умів розрадити у важку хвилину, заспокоїти та підтримати. Йому були притаманні доброзичливість, щирість, чуйність, цілеспрямованість і відповідальність. Його відкритість притягувала серця людей, які ставали друзями, приятелями й однодумцями. А ще загострене відчуття справедливості і захищеності, які у його присутності відчували оточуючі. Завжди підтримував і першим приходив на допомогу. Олександр був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та майбутнього своїх найближчих. У дві тисячі шістнадцятому прийняв виважене рішення захищати свою країну і боронив її на Сході. Потім намагався будувати своє життя у мирному ключі, але плани і мрії на майбутнє нещадно перекреслив ворог. Після повномасштабного вторгнення наш герой у перші ж дні добровільно пішов захищати найдорожчих і свою землю. Військову службу ніс сумлінно і гідно і вважав це своїм обов'язком перед батьківщиною, рідними і бойовими побратимами.
Мав міцний бойовий дух і з вірою в душі наближав перемогу. Він дуже любив батьківщину і всім серцем ненавидів ворога. Його працьовиті невтомні руки впевнено тримали зброю, а подумки він завжди був поруч із рідними. Поранення і контузії не зменшили рішучості Олександра повертатися знову і знову до побратимів, щоб виганяти ворога з України. Він завжди був готовий до самопожертви і прикриту спину у найгарячіші моменти. Його рідні брати на сьогоднішній день також у Збройних силах України воюють за мирне небо та світле майбутнє наступних поколінь. Олександр Бишовець воював за покликом серця і був справжнім патріотом, який до останнього подиху вірив у міць українського війська і своєю впевненістю заряджав інших. Олександр завзято воював і загинув як герой. першого червня життя відважного захисника обірвалося на Донецькому напрямку під час запеклих боїв. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Олександру спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким є величезним ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо вам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Бишовця. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля й проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні ми проводжаємо нашого Олександра Бишовця, який загинув в бою за нас, за нашу Україну, за її свободу та незалежність на українській Донеччині. Олександр народився в багатодітній родині, троє братів та сестра. Наш титан найстарший, той завжди був надійною опорою та підтримкою. Жити у мирі та злагоді, підтримувати один одного. Так навчали батьки своїх дітей. За таким принципом і жив Саша. З перших днів повномасштабного вторгнення двоє братів, Олександр та Андрій Бишовці, без жодних вагань приєдналися до добровільчого формування, яке, до, до розбійників, та пішли захищати свою рідну Бориспільщину у Броварський район, де ворог був уже дуже близько. Він ніколи не боявся, ніколи не відступав, завжди йшов вперед впевнено. Я пам'ятаю, коли клятих знищили та прогнали у селищі Лук'янівка Броварського району, наші герої повертались до міста Бориспіль. Вони розповідали про штурми, в яких приймали участь, про наші втрати, а Саша дуже заплакав. Так, що навіть я вагалась підійти до нього підтримати. Коли чуть заспокоївся, то розповів, коли вони були на штормі, на штурмі, що ті нелюди, вони нічого не жалкували. Він виносив з палаючих будинків діточок. Плакав, тому що те пекло, те пекло було просто перед очима. Коли загроза для міста та Київщини минула, вступив до лав Збройних сил України. Отримав чотири контузії та два поранення, останнє з яких це в березні місяці. Але він не міг залишити своїх побратимів та повернувся до них. Загинув від рук російських окупантів першого нуль шостого двадцять четвертого на День захисту діточок, за яких він воював і за яких віддав те найдорожче – це своє життя. Щиро приносимо свої співчуття матусі, татусю, братам та сестрі, двом синам, які залишилися без тата. Ми просимо у вас вибачення, що не зуміли, не вберегли.
Війна – таке слово, наче маленьке, ну хай воно буде нікчемним назавжди. Сашко народився в Борисполі, вчився, ходив у садочок, закінчив, до речі, шосту школу, я класним керівником була. Запам'ятала цю дитину і цього юнака дуже добрим, світлим. Він дуже був життєрадісний і любив життя. І тому нема нічого дивного, що він з перших днів став на наш захист.
Щоб визволяти, зберігати нашу неньку Україну, щоб берегти нашу ідентичність і нашу націю. І за це йому великий уклін, шана на віки вічні. Будемо пам'ятати завжди у наших серцях. Він живий, усміхнений, доброзичливий, світлий і добрий. Великий уклін родині за цю дитину, за цю людину, співчуття. Намагаємось передати словами, але хочеться, щоб ці співчуття, наш біль, наша гіркота від втрати цієї людини лягли спокоєм на серце, на душу сім'ї.
Плаче Бориспільська громада, бо кожного дня проводжає в останню дорогу тих, хто з першого дня з гордо піднятою головою піднявся на захист України. Кожного дня ми дякуємо, дякуємо воїнам за їх мужність, а вони зі стомленими очима мріють зовсім про інше, бо вони справді стомились. Вони мріють про підтримку і про допомогу. Від кого? Від нас, від українця. І тому немає тих слів, які можна сьогодні висловити по відношенню до того подвигу, який сьогодні здійснив наш герой. Простий хлопець, який мріяв про життя, який мріяв про родину, але який не встиг долюбити, який не встиг полюбити, а хоробро піднявся. Піднявся на захист свого міста, на захист своєї України. Тому в пам'ять про нього, з подякою до тих, хто стоїть сьогодні в першому ряду. Вчора тут стояли те ж саме в першому ряду військові, а позавчора в першому ряду стояли діти, які прощались зі своїм вчителем фізкультури, який те ж саме не ховався, а з першого дня пішов на війну. На жаль, смерть його була занадто трагічною, бо помер він не від руки ворога, а від нелюда, місцевого нелюда. Тому усі, хто чує, усі, хто відчуває, не будьмо байдужими. Я, як мати, розумію, як це складно чекати, але на нас чекають Збройні Сили України. І в пам'ять про нашого героя, і в пам'ять про тих, кого ми кожного дня проводимо, і на черзі вже слідуючий, і в понеділок вже слідуюче поховання. Я вас прошу і молю, допоможіть Заповніть ті шпарини, які залишають після себе ті, хто ангелами-охоронцями піднімається на небо. Україна є і буде через те, що сьогодні весь світ не може пояснити про силу того духу, який послала Україна цьому світові. Сьогодні Україна кожного дня у молитвах. І ці молитви сильні, і вони обов'язково будуть почуті. І ми обов'язково з вами згадаємо всіх наших героїв, які віддали і віддають свої життя за нас з вами і за Україну. Тому дякую родині, великій і дружній родині, яка виростила героя. Дякую кожному воїнові, який сьогодні прийшов і схилив голову. І впевнена в тому, що не просто наші слова будуть, а будуть дії. І ми підтримаємо, і ми допоможемо.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Блаженні його тембро прийняв Господи.
Алілуя, алілуя,
Душа його в блаженстві перебуватиме,
алілуя, алілуя,
і пам'ять про нього із роду в рід.
алілуя, алілуя, алілуя.
Вічна пам'ять і вічний спокій полеглому воїну, герою Олександру. Знаєте, другий раз вже бракує добрати слів, щоб щось сказати, сказати якось, ну, не заохотити людей, щоб прийти. Дорогі, ми е, повинні розуміти, що якщо ми не зупинимо ворога, то оці слова, що ми чуємо під час служби заупокійної, і пам'ять про нього із роду в рід, то не буде кому, буде, не буде роду. Знаєте, якщо ми не зупинимо ворога, бо він прийшов вбивати, вбивати дітей, про що ми сьогодні говорили, що скільки було вбито, скільки вивезено дітей за, в Росію, щоб їх, з них зробити рабів. Але я вірю Богу, у Бога вірю. І вірю, що ті слова, які сказав Господь, що просіть і дасться вам, стукайте і відчинять, шукайте і знайдете. Я вірю в ці слова, що Господь почує наші молитви. Але якщо ми будемо молитися так, як ми молилися на початку повномасштабного вторгнення. Я пригадую ті перші дні, коли зранку йшли молоді і старші чоловіки, сини, військкомат, але вони йшли і заходили в церкву, ставили свічки і просили благословення. А з обіда йшли їхні жінки, матері, сестри і молилися. І тоді не лякало нікого, ні те, що були вже поблизу вороги. Тоді ніхто не боявся. І йшли і молилися, просили. А зараз просто поспостерігайте, чи багато йде молитися і просити. А чому? Тому що все спокійно. Дорогі, ніколи не втрачайте можливості прийти, провести наших героїв в останню дорогу їхнього життя. Я скажу більше, не тільки провести, але помолитися за них. Тому що, повірте, на дев'ятий, сороковий день на молитву прийдуть тільки рідні і побратими. Решту просто вже забудуть. Тому пам'ятаймо, що ми є одна велика родина.
І наша ненька Україна, яку ми мусимо боронити. І повірте, хтось хотів, сам пішов воювати, когось призвали, але ніхто не хоче вмирати, ніхто не хоче потрапити в полон, ніхто не хоче залишитися без кінцівок чи бути пораненим. Чи думаєте, тато з мамою, чи жінка, сестра, чи діти хочуть втратити батька? Ніхто цього не хоче. Але якщо ми будемо ухилятися, якщо ми будемо, не буду говорити, щоб не сказали, що розпалюю ворожнечу на тлі церкви. Але якщо ми не будемо втікати, тоді не буде роду, тоді не буде кому і пом'янути. Тому пам'ятайте в молитвах і моліться також за родину, щоб Бог дав їм сили пережити цю велику втрату. А нашому герою вічна пам'ять, вічна слава.